Воювати мають роботи, а не люди. І саме роботи мають змінювати поточний ход бойових дій. А для того, щоб вони так воювали, то військовому треба дати ефективного робота, який може захистити його, який може дати йому ефективний інструмент знищення ворога. Тому ми робимо дистанційно керовані турелі під гранатометом Mk 19, які дозволяє дистанційно керувати такою турелью, наносити ураження ворогу до дистанції до 2 кілометрів, прибрати військовослужбовця із зони небезпеки, перемістити його у бліндаж у безпечне місце, або навіть на командно-спостережний пункт, або навіть у Київ. Тому таким чином військовослужбовець, по-перше, прибирається з поля бою із зони небезпеки, а по-друге, отримує ефективний інструмент, який дає йому можливість програмованими чергами з обраним варіантом покриття гранатами за дуже короткий час попадати саме туди, де є рух ворога.